Добрий ранок, братва. Щось не дуже кайфово поспав. 5:30, як завжди. Капіталістична Америка, що зробити? Да, таке. Ладненько, встаємо потихонечку. Упс. Такс. Так, тепер поснідати пора. Так, я зразу снідаю після прокидання. Зазвичай я снідаю або якусь овсяночку запарю. Ну, благо у мене є лавашики з фаршем. І так, я згоден, що фарш зранку якось не дуже їсти. То буде <laughs> отрижка в півдня. Ну, є ще є, зато вони гарні. На вулиці достатньо прохолодно. Прям дуже, я би сказав. Ще недавно було 25 градусів, 26-27, а тепер знову похолодало. Так, треба водички набрати фільтр. Я колись, напевно, роки 3 назад зовсім не міг їсти, точніше снідати, коли тільки прокидався, там на роботу або ще щось. Ось, мене зразу нудило. А зараз, типу, не зможу не поїсти або піти на роботу, коли я не поїв. Піти на роботу, не поснідавши, це мінус день, якщо чесно. Так, зігрілися лавашики. Окей, водичка набирається на чайок. Чайок, якщо що, я запарю в термосі. Ось, так що я приступаю до сніданочку свого. Окей, я поснідав. 6:07, трошки засидівся. Ну, нічого страшного. Терес.
Класний соус додаю. Це якийсь японський соус з соєвим соусом, джинджер, імбир та часник. Імба. Ну реально дуже крутий соус. Заливаємо. Трошки пошумимо. Ставимо на вагу. Потім робимо тако. 6,5 грам. Достатньо. Зазвичай я якраз таки п'ю 6 або 7 грам чаю, неважливо якого. Не знаю, можливо, хтось пробував чай, ну, сам шу або шен, пуер. Наприклад, від шу говорять, що деяких прям вставляє. Вставляє, там енергічні, там весь день, ну, хоча б там півдня. Не знаю, я скільки пив шу, і старий, і молодий, і, ну, безрезультатно. Хоча сам товар був якісний. Може він не відповідати ціні. Якщо дорогий шу пуер, то це не значить, що він якісний, я розумію. Я думаю, той магазин, там де я замовляв, він реально достойний, він багато років вже на ринку. Там хлопці не могли би обманути. Але всяке буває. А, ну ще з одного магазину я пробував теж шу пуер, і все одно теж не то. Напевне, так і організм. Окей, ну, в принципі, я готовий. Так, це треба буде все прибрати, коли прийду з роботи. У мене, на жаль, закінчились фрукти. Прийдеться, напевно, без снека. Або трошки схитрити, взяти трошки некорисного снека. Пару конфет солодких. Напевно, так і зроблю хоча б. Ну, все. Я готовий. Так, ой-ой-ой. Cold Steel. Топ, топ ніж за свої гроші. Він мені обійшовся десь $200. Хоча він був на скидці. Да, він був на дискаунті. Так мав би мені вийти в $300. Тун-тун-тун-тун-тун. Вперед до капіталізму! Ура! О, а на вулиці також і холодно. Достатньо, дуже класно. Так, це ставимо сюди. Це.
Ще є рубашка, якщо холодно стане, і термос з водою, супер. Вирушаємо. В основному мені на роботу о 7 ранку, дуже рано, то що я встаю о 5:30. Я просто собі вирішив, що я не хочу поспішати, точніше, там я встав, наприклад, і все, і там зразу поспішаю. Ні, я люблю посидіти та поснідати, умиротворення, спокойствие, 15-20 хвилинок, ну трошки менше, ладно. Тому я вирішив так, деякі, наприклад, люди з моєї роботи встають прям впритик, там, наприклад, в 6:10 такого вони встають, швидко собі зробили каву в термос, і якийсь бутерброд в рот і все. А на обід їдуть якийсь фастфуд їсти. Вот. А я собі стараюсь з вечора щось приготувати, ну, якийсь обід смачний, даже просто рис з куркою, а не там постійно фастфуд якийсь їсти. Деякі робочі, ой, ти чо, деякі п'ють енергетики по 2-3 банки кожен день. От особливо Red Bull. У мене є один такий пацанчик на роботі. Він кожен божий день Red Bull фігачить. Ну, це жесть. Десь майже рік я не пив зовсім кофеїну, нічого. Чесно кажучи, це було важко перших якихось півроку. Я ще тоді регулярно займався в залі, тому це було достатньо важко. Ай! Ей, everything. Там, де я живу, це в основному більш, так скажем, фермерський городок. Це великі ярди полів з блубері, точніше, це як можна рахувати лохина. Їх тут багато. Дуже великі поля з лохиною, whatever. До речі, я дуже люблю цей кусок дороги, особливо в літній час, ну як зараз, да. Листя так додає більше об'єму і тут таке відчуття робиться, будто вузька дорога. Наприкали в Америці оці стопи. Чув такі випадки, коли на цих стопах люди не зупинялись повністю, і там десь збоку була поліція, і просто їх стопали і виписували штрафи по 100 плюс баксів. Якщо не зупинишся повністю на стопі, тебе можуть присанути трошки деякі люди в формі. Зараз буде перегін. Буде чи не буде? Буде чи не буде? Буде, буде, мужик. Мужик читає, читає. Ну, звичайно, я теж піду на обгін.
Так, ну що, ми майже приїхали. Я трошки запізнююсь, напевно. Ну, нічого страшного. Я, напевно, десь на протязі 2 років приходив рівно в 6:59. У мене, типу, ticket іде, і ти вставляєш цю штуку. Я забув, як вона називається. Не було завжди 6:59 зранку, рівно, завжди. Окей, ми приїхали. Так, ну що, братва, нарешті ми закінчили працювати. Чисто рабська тема, чекати, коли закінчиш працювати. Багато часу такого не було в мене. Це щось тиждень зовсім паршивий. Занадто скучно було, занадто скучно. Я ще плюс завтра взяв day off, типу як вихідний. Я думаю, ні, я манав, я, коротше, беру вихідний та й все. Мене ще такий в кончений department поставили, що я думаю, ні, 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 ні. Я не буду там сидіти. Лучше завтра корисними справами позаймаюсь. Пулею лечу домой, дуже голодний. Що, я дома, коротше. О, да, ще сама задачка знайти ключі. Упс, знайшов. Нарешті я дома. Душик по фастіку. Посудку помию і, напевно. А, звісно ж, поїсти. Напевно, зразу піду почитаю. Почав читати Сенеку «Моральні листи до Луцилія». Поки небагато, пару сторіночок. Я думаю, книжечка буде дуже годна. Так, братва, вже 8 година, я трошки прохалтурив, я тупо помився, в душик сходив і щось, коротше, залежався в телефоні. Ну, бути чесним, да. Ну, трошки, блін, задовбався. <laughs> Буває таке. Тому я знайшов в морозилці вареники і трошки равіолів. Закинув це все по бирику, зварив. Тому що реально, ну дуже впадло готувати сьогодні. Ну дуже впадло. Так, і звичайно же, я щось буду дивитися, коли буду їсти. Це буде у нас The Walking Dead. Трошки на англійській дивлюся, підучаю. Вже краще, набагато, тому продовжую. Так, і звичайно, підсвіточку включити. О, а так вже краще. Ой, коротше, я щось трошки засидівся, почитав, 11 година. Час пити вітамінки і йти спати. Так, я забув, що це таке, чесно говоря. Це теж вроде темка. І, звичайно, магній.
Ставлю 3 таблетки, вказано за порцію. Все, пора спатки. Так, ну що ж, закінчую на тому ж самому місці. Зазвичай такий день приходить. Іноді буває цікавіше, я кудись піду. Іноді, звичайно, буває таке тусклий настрій. Так же саме духовно. Тому, ну, всі ми люди. Тому все. Так що, братва, поставте по-братський лайк, підписуйтесь на каналчик і на ТГшечку теж підписуйтесь. Буде вообще зачетик. Все. Всім добраніч.